Доєднуємо до ефіру телеканалу «Еспресо» Сергія Згурця, директора інформаційно-консалтингової компанії «Дефенс Експрес». Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю вас, доброго ранку.
Доброго ранку. І розуміємо, що з одного боку складна ніч для України, бо наші сили ППО мали активно попрацювати. Їм це вдалося зрештою. Всі ракети були знищені, майже всі БПЛА були знищені. Один там десь шахед, напевно, проскочив. Ну, але менше з тим, вочевидь, більше наслідків цієї ночі є в Російській Федерації. І ми от з Романом хотіли би у вас все-таки отримати якийсь коментар. Ну, вражаючі масштаби, правда?
Ну, дійсно, тут давайте спочатку трошки про ракетну атаку противника, потім про те, що відбулося на російських областях і на російських летовищах. Що з цікавого по сьогоднішній ракетній атаці? Дійсно, всі крилаті ракети противника було збито, але що цікаво, от мав розмову з фахівцями, вони обдивлялися уламки і вони починають маскувати дату виготовлення крилатих ракет. Раніше ми чітко визначали, що в який період ці ракети виготовлені, тому що там певна нумерація йде з цифр на всіх складових цих ракет, і ми знали, що фактично ці ракети запускаються з колес, тобто вони виготовляються і використовуються для терористичних ударів по Україні. На уламках декількох ракет, які були збиті сьогодні, значиться, що вони виготовлені, умовно кажучи, у восьмому кварталі минулого року. Ми знаємо, що восьмого кварталу не існує, але це є підтвердження того, що вони почали міняти нумерацію ракет і створювати складнощі з визначенням дати виготовлення цих зразків. Так що думаю, що вони маскують свої можливості. Таке це маленька така деталь, пов'язана з сьогоднішньою ракетною атакою. Що ж до дій наших безпілотників, то сьогодні дійсно вкрай цікавий день, тому що значна кількість російських областей, там, зокрема, і летовища, і інші об'єкти, потрапили під удар наших безпілотників. Зокрема, серед низки областей варто виділити удар саме по Псковській області, де по летовищу, де були розміщені ці російські військово-транспортні літаки Іл-76, було завдано удар, і щонайменше 4 оцих Іл-76 загорілися, про що навіть повідомляє російська сторона. Можливо, тоді їх навіть було і більше, ніж 4, тому що вони завжди кратно применшують свої втрати.
Це говорить про те, що зараз українська оборонна промисловість, українські силові структури дійсно перейшли до такого правильного масованого і масштабованого використання того потенціалу дронів, який сьогодні є в розпорядженні наших силових структур, і це дійсно завдає суттєвих збитків противникам. І вибір саме летовищ, як це було і раніше, і зараз, говорить про те, що обрані найбільш вразливі місця і ті літаки, які впливають на потенціал російської армії. Нагадаємо, що декілька днів тому було знищено бомбардувальники Ту-22М3 від 2 до 4 за різними оцінками, які використовуються для пусків ракет Х-22. Знищення військово-транспортних літаків так само має важливе значення для зменшення потенціалу російської армії.
Угу. Пане Сергію, а скажіть, будь ласка, от в момент, коли ще не включилася репресивна машина воєнної цензури, на трьох різних каналах російських, на Машу, на Базі, на Астра, пробігла інформація не лише про 4 Іли, але й про Ту-22. Потім підчистили, і ця інформація зникла. Може, вам щось більше відомо, чи було задіяно ту, а також чи є якась стратегічна логіка, бо ми дивимося на мапу нанесення ударів: Рязань, Тула, Подмосков'я, Калуга, Орел, Брянськ і Псков. Тобто є якийсь спільний знаменник в цьому?
Ну, думаю, що у будь-якому разі українська сторона обирає для удару об'єкти, які мають військове значення, які пов'язані з військово-політичним і оборонним потенціалом Російської Федерації. Це якраз вирізняє те, що роблять наші безпілотники на території Російської Федерації. І я думаю, що власне вибір цих цілей ґрунтується саме на підходах пониження російського оборонного потенціалу або ті ділянки, де можуть бути або там склади, або боєприпаси, якісь там інші ключові об'єкти, які треба вразити максимально ефективно. Я думаю, що цей підхід буде поширений, і так само ми бачимо про те, що російська протиповітряна оборона не справляється з завданнями боротьби з безпілотними літальними апаратами. Так що в будь-якому разі оце масштабне використання дронів засобів ураження є вкрай позитивним з точки зору масштабування наших зусиль.
Так, а от, до речі, пане Сергію, ви кажете, не справляється їхня ПВО.
Нагадаємо, що так само використовуються засоби.
І ми спочатку чуємо, що в Брянську ПВО збило БПЛА, і він десь пікірував і упав. А потім ми дивимося, що упав він дуже точно.
Тобто на Кремній Л завод, який є найкрупнішим виробником мікроелектроніки, і все це йде, власне, в Алмаз, Антей, аерокосмічне оборудовання, тобто на Іскандери, на Панцир, це самі русські пишуть. Тобто, ну, ми звикли до їхньої брехні, але от спроби вивести Кремній Л, наскільки це результативно може змінити, скажімо так, ситуацію з наступними тими ракетами, які вони от ховають маркування. Тобто воно зменшить в них потенціал без этой русской мікроелектроніки.
Ну, давайте зважимо на буквально позавчорашнє інтерв'ю генерала Скібіцького, заступника керівника ГУР, який сказав про те, що наступними цілями, пов'язаними зі зменшенням потенціалу російської сторони виготовлення тих же шахедів або геранів, будуть об'єкти, які долучені до виготовлення цих безпілотних комплексів противника. Я думаю, що вже зараз ми бачимо реалізацію цього підходу, де удар завдається по об'єктам, які безпосередньо впливають на російський оборонно-промисловий потенціал і знищення якраз технологічних об'єктів, виробничих потужностей. Це та стратегія, яка, як на мене, виглядає цілком оптимальною щодо вибору цілей, які ставляться перед нашими підрозділами, які використовують безпілотні комплекси. Щодо того, що частина безпілотників збивається, це лише питання масштабування і опрацювання нових маршрутів підходу до тих чи інших об'єктів, які впливають на російські можливості, і я певен, що такі найбільш оптимальні підходи будуть обрані, і кількість об'єктів на російській території, яка долучена там до виготовлення або зразків техніки, або пов'язана з потенціалом російської армії, знищених об'єктів буде збільшуватися.
Пане Сергію, напевно, наостанок кілька хвилин залишається, а все-таки без аналізу обстановки на лінії зіткнення нам не обійтися. Ми розуміємо, наскільки динамічно зараз змінюється ситуація на півдні, і у нас є про що говорити, коли ми констатуємо факт контролю України за Роботиним і подальшими просуваннями сил оборони в бік Вербового, тобто східніше, як ми розуміємо. Повідомляли буквально днями, причому наші військові, що спостерігається активізація загалом сил оборони в районі Дорожнянки. Це, ну, якщо дивитися на карту, це так трошки вище, ніж Пологи. І загалом ми розуміємо, що у сил оборони є мета амбітна, це, безумовно, Токмак. Євген Дикий каже, що саме битва за Токмак, яка має бути масштабною і може статися вже у вересні, вона багато в чому вирішить долю літньої кампанії. Доля літньої кампанії вже зараз для вас от промальовується якимись перспективами осяжними і, ну, відкриттям нових можливостей вже і ще південніше, і, можливо, навіть на окупований Крим.
У будь-якому разі ситуація на фронтах залишається складною, тому що на деяких ділянках ми ведемо наступальні дії, десь ворог намагається контратакувати. Головна увага дійсно прикута до півдня, до бойових дій в зоні Роботиного Вербового з рухом на Токмак. Але я поки що ще не забігав би так далеко, яким чином це вплине на ситуацію загалом з точки зору прогнозування всієї кампанії. Але ми бачимо, що дійсно зараз здійснюється просування наших військ якраз в напрямку Новопрокопівки і в напрямку Вербового. Там тривають бойові дії. Зараз наші збройні сили з одного боку зачищають ті ділянки, які захоплені, а з іншого боку розширяють весь плацдарм, тому що треба уникнути загрози, коли оцей вузький ніж, який прорізає російську оборону, може наражатися на флангові атаки. Так що в будь-якому разі ми будемо зараз бачити, що там в зоні Копані, там Роботине і Вербове будуть відбуватися такі дії, пов'язані з розширенням нашого плацдарму саме по ширині. До Токмака 19 кілометрів, але ми бачимо заходи, які стосуються того, що ворог намагається сюди перекидати резерви і також значну кількість знищених цих резервів противника, що якраз визначає поточну складову моменту, що просування пов'язано зі значним кількістю знищених російських резервів.
Так.
Це вкрай важливо. Як буде відбуватися динаміка? Як буде відбуватися динаміка далі, ми дійсно побачимо, тому що позитивні новини від нашого Генерального штабу додають нам оптимізму в оцінці поточної ситуації.
Буквально 10 секунд. Так. Дякуємо, пане Сергію. Сергій Згурець, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, був з нами на зв'язку.